Знову привіт. Ми вже з батьком приїхали на берег Дніпра. Жаримо ковбаски, шаш... е, реберця. Насолоджуємося природою. Тут подивіться, тут от такий пейзаж. Батя, передай всім привіт. Лайкос подай, да?
Привет.
То мой, мой пес Персик купався. І ще де там. О, Джек, іди сюди. Джек. Короче, Джек ти хоче. Ну, от така тема. Так що відпочивайте на. Подивіться кругом себе скрізь. У нас прекрасна природа на Україні. Люди. Всім добра. Коротше, ковбаски пожарили з реберцями. З батьком сидимо на березі Дніпра, як в дитинстві. Є що згадати. Ось що я хотів. Батя, як ти?
Хорошо.
Доволен?
Довольно.
Доволен, да. Отакі ковбаски, отакі помідори. Так, пиво це батя. Я за кермом, за кермом не п'ю. В общем, всім добра.
Слава Україні.
Да, слава Україні.